Бігова доріжка FitLogic E T шістнадцять нуль один. Цій моделі вже понад сім років, як вона з'явилася на ринку України, і по сьогоднішній день вона залишається актуальною і популярною серед покупців. Також вона випускається під багатьма іншими брендами в світі, а все завдяки вдалому співвідношенню ціни та якості. В цьому відео ми подивимось на переваги її мінімалістичного дизайну, корисні дрібнички, які тут є, протестуємо, наскільки вона м'яка, шумна і швидка. Поїхали! Почнемо з консолі. Дизайн тут дуже симпатичний, мінімалістичний, немає нічого зайвого. Я кажу про ці великі пластикові консолі, в яких є кармашки, винесені по боках динаміки і тому подібне. Тут є тримач для планшета і дуже зручний тримач для пляшки з водою. Якщо вони не потрібні, їх можна просто зняти. Ергономіка управління мені також дуже подобається. Всі кнопки розміщені в ряд, їх мінімально необхідна кількість, вони не дублюються. Кнопок швидкого вибору швидкості і куту нахилу по три штуки, шість, вісім і десять в діапазоні найбільш часто використовуємих значень. По боках є кнопки зі стрілочками для поступової зміни значень. По центру дві великі кнопки старт і стоп, вони підписані, вони мають кольорову індикацію. Це на той випадок, якщо ви раптом на доріжці маєте якусь проблему, хочете швидко зупинитися, у вас є червона кнопка, щоб ви довго її не шукали, має кольорову індикацію. По боках кнопки з вибором програм. Сам дисплей виконаний з акрилу, виглядає стильно, але по факту тут всього чотири монохромні віконця з показниками. Ну, розраховувати на якийсь тачскрін було б наївно в такому бюджеті, ну, але він тут і не потрібен. Я не дуже люблю тренажери з T F T-моніторами, тому що зазвичай в них поганий процесор, маленька оперативна пам'ять і всі зашиті туди додатки, браузер працюють дуже повільно, користуватися ними фактично неможливо. Я би віддав перевагу звичайній доріжці з управлінням на хард-кнопках, така як тут з хард-кнопками, і з можливістю підключатися через Bluetooth до додатків. Ця доріжка має таку можливість. Тут на стійці є к'ю ар-код, по ньому ви можете знайти додаток FitShow. Це частково безкоштовний додаток і він сумісний з доріжками FitLogic. Також, в принципі, можна підключити і будь-який інший додаток, але зашитий саме в цю доріжку модуль FitShow, і найкраще вона працює саме з цим додатком. Функціонал там частково безкоштовний, частково тому що Не все можна там використовувати безкоштовно, але основні функції, щоб ознайомитися з додатком, що це, як він працює, вам буде достатньо. Якщо потрібно більш широкий функціонал, ну вже доведеться купити підписку. До речі, на сайті у нас є стаття по найбільш популярним додаткам в Україні і в Європі. Якщо цікаво буде, щоб ми зняли на неї відеоогляд більш детальний, пишіть в коментарях. До доріжки можна підключати гаджети або ж використовувати її просто за призначенням, використовуючи дані кнопки. Ми її запускаємо і, до речі, тут є датчик користувача. Тобто, якщо на доріжці ніхто не займається, то вона, відповідно, і не рахує там дистанцію, калорії і тому подібне. Не знаю, навіщо це зроблено, ну, але такий датчик тут є. Також виробник заявляє, що доріжка обладнана системою сповіщення про необхідність змащувати бігове полотно, і через кожних триста кілометрів вона буде про це якось сповіщати. Я жодного разу цього не бачив, хоча в оренді у нас є багато таких моделей. Можливо, просто не потрапляв на цей момент. Що ж, давайте від програмної частини перейдемо до заліза і заглянемо в моторний відсік даної доріжки. Двигун в цій біговій доріжці стоїть колекторний, звичайний, не фірмовий якийсь, але в принципі такі двигуни стоять в більшості бігових доріжок і вони чудово себе показали, проблем з ними немає, ремонтів також, тобто нічого страшного в цьому немає. Двигун підйому куту нахилу тут стоїть G-Star, також часто зустрічаються в бігових доріжках, хороші двигуни, та й в принципі цей вузол в доріжках не проблемний. Ну і плата керування цими двома агрегатами. Поки ми зняли кришку двигуна, давайте подивимося, якої товщини тут дека. Зараз поміряємо штангенциркулем. Заявлено вісімнадцять. Ну, це стандартна величина, в принципі, для подібного класу доріжок з подібним, з подібною вагою користувача в сто тридцять — сто п'ятдесят кілограмів. Так, вісімнадцять міліметрів, так і є. А зараз за допомогою велокомп'ютера давайте перевіримо швидкість даної доріжки, наскільки точно вона відображає ту швидкість, яку видає, і наскільки максимально заявлена тут швидкість відповідає дійсності. Запускаємо і одразу розганяємо доріжку на шість кілометрів. На менших швидкостях перевіряти немає сенсу. На моніторі доріжки шість кілометрів і на моніторі велокомп'ютера також шість кілометрів. Тут все точно. Розганяємо до десяти. Так, монітор доріжки показує десять кілометрів, велокомп'ютер дев'ять і чотири кілометра, похибка нуль цілих шість десятих кілометра. Розганяємо до шістнадцяти.
Ми розігнали доріжку до шістнадцяти кілометрів. Це показники монітора. Велокомп'ютер показує чотирнадцять і шість. Похибка один і чотири кілометри. І тепер розганяємо на максимум. І так, ми розігнали доріжку до її максимальної швидкості, а це заявлених двадцять кілометрів на годину. На велокомп'ютері вісімнадцять. Похибка десять відсотків, два кілометри. Що ж, ми поміряли швидкість даної доріжки і максимальна похибка, яку вона видала, це два кілометри на швидкості в двадцять кілометрів на годину, це десять відсотків. Це, в принципі, більш-менш нормально. Можна даний показник розглядати в аспекті конкретно цієї моделі, але все ж таки його краще розглядати в порівнянні з конкурентами, тому що будь-яка доріжка буде видавати похибку. І тут питання, наскільки велика ця похибка. В діапазоні шість-шістнадцять кілометрів, це діапазон, в якому більшість людей буде займатися, доріжка видає похибку не більше п'яти-семи відсотків. Це нормальний середній показник. Тож, гадаю, доріжці можна поставити залік, доволі точно вона відображає те, що видає. Поїхали далі. Так, а тепер ми будемо міряти рівень шуму даної доріжки за допомогою додатка в телефоні, який міряє шум. Коли тут ніхто не розмовляє і тут тихо в цьому приміщенні, то рівень шуму десь знаходиться на рівні сорока децибел. Ось бачите, тридцять сім тридцять вісім навіть. Запускаємо бігову доріжку і слухаємо, як вона звучить на першій швидкості. Майже так само, як і в тиші, ніякого сильного звуку немає. Розганяємо на шість кілометрів на годину і слухаємо. шість кілометрів шістдесят децибел. Далі десять. шістдесят п'ять шістдесят шість децибел. Розганяємо до шістнадцяти кілометрів. шістдесят дев'ять децибел, до сімдесяти навіть не доходить. І поїхали на максимальну швидкість на двадцять кілометрів.
сімдесят три децибели. В принципі, ці показники вам ні про що не скажуть самі по собі, їх треба розглядати в порівнянні з іншими моделями, щоб зрозуміти, яка більш шумна, яка більш тиха. Скажу з досвіду, що середній рівень шуму цієї бігової доріжки, в принципі, вона не шумна, плюс-мінус середня по палаті. Телефон встановлений на штативі в такому положенні, щоб зручно було знімати. Я перевірив перед цим в радіусі одного метра від доріжки, якщо встановлювати штатив з телефоном, немає ніякої різниці в замірах, тому маємо такі показники. Дана доріжка досить жорстка, її дека закріплена на ось таких ось циліндрах, це досить жорстке кріплення. По центру вставлений великий, знову ж таки, жорсткий еластомір в тому місці, де вона може більше всього прогинатися. Але враховуючи жорсткість кріплення на циліндрах, сам еластомір досить жорсткий, то на якусь хорошу амортизацію тут не доводиться розраховувати. В принципі, багато доріжок є жорстких, просто маєте розуміти, що якогось ефекту ви тут не побачите і не отримаєте. Відчуття будуть, ніби ви біжите просто по вулиці, скажімо так, по землі. Давайте переміряємо довжину полотна, тому що заявляють зазвичай від вала до вала. Передня кришка трошки накриває передній вал, тому може бути якась відмінність, пару сантиметрів, то не критично, але ж давайте переміряємо. Заявлено сто сорок на п'ятдесят один. По факту довжина сто тридцять вісім, два сантиметри – це якраз те, що перекриває тут передня кришка. І по ширині, ну, по ширині чітко п'ятдесят один сантиметр. Структура даного бігового полотна – це так званий наждачний папір, має найкраще щеплення з взуттям. Ну, доволі хороше бігове полотно, достатньо якісне. Зараз за допомогою додатку в телефоні ми поміряємо, який кут нахилу видає ця доріжка. Поміряємо її зараз кут нахилу в нульовому положенні, це не завжди може бути нуль, тож ми перевіримо, це нуль цілих три градуси. І зараз піднімемо її на максимальний рівень і переміряємо ще раз. І поки ми чекаємо... Так, доріжка піднялася на максимальну висоту і тепер міряємо. п'ять градусів маємо. Попередньо в нульовому положенні було нуль цілих три градуси. Відповідно, кут нахилу, який вона видала, це чотири і сім градуси. Тут заявлено п'ятнадцять відсотків. Справа в тому, що в бігових доріжках кут нахилу міряють саме у відсотках. Це топографічна величина, вона відображає зміни рельєфу, нахил реальної місцевості, а доріжки якраз покликані імітувати реальну місцевість, тому тут прийнято також вимірювати це у відсотках. чотири і сім градуси переводимо по формулі, і це відповідає вісім цілих двадцяти двом сотим відсотка. Це, ну, майже вдвічі менше, ніж заявлено. Якщо розглядати конкретну модель, то, звісно, це дуже погано. Майже вдвічі нам збрехали. Але треба дивитися в порівнянні з іншими, з конкурентними моделями, тому що в усіх доріжках показник нахилу, який відображається на консолі і який є реальний, не буде відповідати дійсності. Тож вісім і два відсотка, в принципі, плюс-мінус середній показник в такого класу доріжках. По факту ми поміряли, візуально ви бачите, який кут нахилу, можете оцінити і зробити для себе висновки. А тепер давайте поміряємо споживчу потужність даної доріжки при ходьбі і при бігу на швидкості шість і десять кілометрів. Використаємо наш ваттметр. Моя вага дев'яносто кілограмів. Якщо ви важите менше, споживання буде трошечки меншим. І, відповідно, якщо ви важите більше, трошечки більшим буде споживання. Поїхали, його підключимо і запустимо доріжку. Доріжку підключили до ваттметра, запускаємо. Ставимо одразу шість кілометрів. Ну, як ми бачимо, там показники на ваттметрі, то на швидкості шість кілометрів споживання десь в районі трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот ватт. І піднімаємо до десяти. На швидкості десять кілометрів споживання десь п'ятсот п'ятдесят — шістсот ватт. Тобто, якщо ви будете бігати зі швидкістю десять кілометрів на протязі години, то матимете споживання в шістсот ватт на вашому лічильнику. На цьому все. Купити дану доріжку можна у нас на сайті, посилання я залишу під відео. Не хворійте, тримайте себе в формі. Дякую за увагу!